Тема, яка стосується абсолютно усіх автомобілістів. Таке поняття, як розвал сходження, звучить складно і страшно для тих, хто не в темі, але це одна із найпоширеніших автомобільних процедур.
А ще е, є така історія про те, що випити кави та з'їсти смачний хот-дог на А З С, що поруч, також буває не менш важливим ритуалом та процедурою для вдалої, а головне, в принципі, нашої комфортної поїздки.
Отже, чим важливий розвал сходження і як економія на цій процедурі може насправді додати витрат? Розказуємо далі.
Укрнафта. А З К, що поруч.
Це Роман Федоренко, автоблогер. Він любить автомобілі і знається на них. А це дядя Володя, автомеханік. Він все життя крутить гайки. І саме вони розкажуть нам більше про автосвіт.
Всім привіт, мене звати Федоренко Рома, і сьогодні ми будемо говорити про процедуру, яка стосується без виключення всіх автомобілів. Це розвал сходження. Якщо ви колись помічали, що ваша гума зношується нерівномірно з однієї сторони, або що ваш автомобіль веде вправо або ліво, коли кермо відцентроване, це означає, що вам потрібно зробити таку процедуру. Простою мовою, розвал сходження – це регулювання кутів нахилу ваших колес. Увага на ноги, як це працює? У нас є два параметри. Перший, відповідно, розвал. Ми визначаємо, наскільки сильно колеса завалюються всередину або навпаки назовні. Другий параметр – це сходження. Ми визначаємо, куди мають дивитися колеса – всередину або назовні. Тож, якщо ці параметри виставлені невірно, ви попадаєте не тільки на гуму, але ще і на елементи підвіски.
Мій кум принципово не робив розвал сходження п'ять років, тому пересипав два комплекти підвіски, два комплекти резини. Кума його чуть не вбила. Так що не забувайте робити розвал сходження.
В яких ще випадках потрібно обов'язково робити цю процедуру? Перше, якщо ви замінювали якісь елементи вашої підвіски. Сайлент-блоки, важелі, амортизатори. Якщо хтось це чіпав, треба робити розвал. І ще одне. Якщо ваш автомобіль був в Д Т П і ви переживаєте за цілісність геометрії вашого автомобіля, вам також варто зробити цю процедуру. Ну і звичайно, якщо у вас биток з Америки, по закінченню ремонту також робите розвал. Ви точно бачили не один десяток вивісок, пов'язаних з розвалом сходження. Десь написано лазерний, десь написано три де. Давайте розбиратись. Всього у нас є три типи. Перший або найперший вигаданий – це оптичний. три де розвал, такий як ось цей, це відповідно найточніший і найбажаніший варіант для того, щоб виставити правильні кути розвалу сходження на вашому автомобілі.
Буває таке, що закипають болти, тож ніяких проблем. Я беру болгарку і ріжу, без цього ніяк.
Розвал сходження – це в першу чергу ваша особиста безпека на дорозі, ну а також можливість зекономити на майбутньому обслуговуванні елементів підвіски, а також покупки гуми. Тож не нехтуйте цією процедурою і робіть її вчасно.
Укрнафта. А З К, що поруч.